Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео ми розглянемо, як розв'язувати за допомогою рівнянь задачі про покупку. З покупкою товару ми стикаємося щоденно у житті. Коли ми щось купуємо, слід знати ціну за одиницю товару або за один кілограм чи один літр, кількість товару в штуках, кілограмах або літрах і скільки грошей треба сплатити за окремий товар. Чек, який ми отримаємо в магазині, містить всю цю інформацію. Отже, давайте розглянемо. Перша позиція у нас ціна за одиницю товару. І так, в чеку перший у нас гомілка куряча. Один, е, товар вимірюється в кілограмах. Ціна за один кілограм становить сімдесят чотири дев'яносто. Сир плавлений дев'ять п'ятдесят за одну упаковку. Приправа до картоплі десять сорок чотири за одну упаковку. Друга позиція – кількість товару. Також вказана в чеку. Гомілка куряча. Ваговий товар має масу одна ціла триста дванадцять сотих кілограма. Сир плавлений три упаковки. Приправа до картоплі також три упаковки. І далі, скільки грошей треба заплатити окремо за кожен товар. За гомілку курячу дев'яносто вісім цілих двадцять сім сотих. Зверніть увагу, біля цього числа стоїть літера А, тобто вона вказує на е, кількість грошей до сплати за даний товар. Кетчуп, шампіньйони і ананаси куплені по одній штуці, або упаковка, або баночка. Тому, ви бачите, одразу стоїть біля е, числа буковка А, літера А, яка вказує ціну, яку треба сплатити. І, відповідно, сума покупки становить двісті вісімдесят цілих дев'яносто сім сотих гривні. Із урахуванням заокруглення, так як кількість копійок перевищує п'ятдесят, до сплати двісті вісімдесят одна гривня. Коротка умова до задачі про покупку буде мати вигляд імпровізованого чека. Розглянемо на конкретному прикладі, як записати коротку умову до задачі на покупку та як скласти рівняння. Отже, один кілограм цукерок дорожчий за кілограм печива на п'ять цілих дві десятих гривні. За вісім кілограм цукерок заплатили стільки, скільки за дванадцять кілограм печива. Скільки коштує один кілограм цукерок і скільки один кілограм печива?
Отже, як ми говорили раніше, в задачі на покупку має бути відображено перше, це ціна за один кілограм в нашій задачі товар ваговий, кількість в кілограмах і до сплати, скільки треба заплатити за кожну, за кожен окремий продукт. Завжди починаємо із запитання. Скільки коштує один кілограм цукерок і скільки один кілограм печива? Отже, головне питання у нас – скільки коштує один кілограм? У нас дві невідомих величини. Тому визначаємо, яка, який продукт дешевший, тобто коштує менше. Сказано перше речення: один кілограм цукерок дорожчий за кілограм печива. Отже, печиво дешевше. Тому кілограм печива ми позначаємо, ціну за один кілограм печива ми позначаємо через х гривень. А один кілограм цукерок дорожчий на п'ять цілих дві десятих. Тобто х додати п'ять цілих дві десятих. Так як це сума, запишемо в дужках і одиниці вимірювання гривні. Друга позиція – кількість. Читаємо друге речення. За вісім кілограм цукерок. Кількість вісім кілограм. І печива дванадцять кілограм. А тепер увага! Після того, як ви в даній короткій умові заповнили дві колоночки, дві позиції, третю ми заповнюємо на підставі наш, даних, які ми записали в нашу коротку умову. Отже, визначаємо, скільки грошей треба заплатити за цукерки, враховуючи, що один кілограм коштує х плюс п'ять цілих дві десятих гривні, а ми купили вісім таких кілограмів. І так, для того, щоб знайти, скільки треба заплатити грошей за цукерки, треба знайти добуток цих двох величин. Сума завжди пишеться другим множником. Тобто вісім помножити на суму х плюс п'ять цілих дві десятих. І це буде вимірюватись в гривнях. За печиво, враховуючи, що його купили дванадцять кілограмів, а один кілограм коштує х гривень, заплатили дванадцять ікс гривень. І тепер найголовніше. Використовуючи ці два вирази, ми маємо скласти рівняння. Яка інформація нам відома? Сказано, що за вісім кілограм цукерок заплатили стільки, скільки за дванадцять кілограмів печива. Тобто ці два вирази рівні між собою. Можна поставити ось такий вертикальний Знак дорівнює. Або показати ось таким чином. І далі записуємо в рядочок наше рівняння. Добуток вісім та х плюс п'ять цілих дві десятих дорівнює дванадцять ікс. Рівняння складено. Наступна задача. Купили вісімнадцять олівців по тридцять п'ять копійок і по шістдесят копійок, заплативши за всю покупку вісім гривень тридцять копійок. Скільки купили олівців кожного виду? Тобто, з умови задачі нам відомо, що купили два види олівців. Тому ми з вами і пропишемо. Перший вид, другий вид. Далі шапочка нашої таблички, яку ми пишемо зверху, така ж сама, всі три позиції, про які ми з вами говорили. За одну штуку в даній задачі, так як олівці вимірюються в даній задачі в штуках, кількість і, відповідно, до сплати. Починаємо із запитання. Скільки купили олівців кожного виду? З умови задачі нам відомо, що всього купили вісімнадцять олівців. Яких олівців більше, першого чи другого виду, і які це вони, чи може це прості, кольорові, ми не знаємо. Отже, нехай першого виду у нас буде х штук. Враховуючи, що всього олівців вісімнадцять, першого виду х штук, все, що залишається, це олівці другого виду. Як їх знайти? Те, що залишається. вісімнадцять мінус х. Так як різниця, ми її запишемо в дужках. Далі, наступна інформація, яка нам відома. Ми знаємо, скільки коштує один олівець. тридцять п'ять копійок і шістдесят. Ну, нехай перший вид у нас буде тридцять п'ять. Так, а ось тут давайте подивимось. У нас з вами одна, один олівець, ціна за одну штуку вимірюється в копійках, а кількість грошей, які заплатили, в гривнях і копійках. Отже, тут можна зробити наступним чином. Або всі, або кількість грошей має бути записана в копійках, або перевести в гривні і копійки. Якщо перевести, переводити копійки в гривні, в гривні, гривні і копійок не буде, в гривні, то ціна за один олівець у нас буде нуль цілих тридцять п'ять сотих гривні і нуль цілих шість десятих гривні. А вартість цієї покупки вісім цілих три десятих. Давайте переведемо в десяткові дроби. І так, нуль цілих тридцять п'ять сотих гривень і нуль цілих шість десятих гривень. І, як я вже говорила в попередній задачі, коли ми заповнили дві позиції, дві колоночки, третю, останню, ми заповнюємо, спираючись на, дан-, на дані нашої табличці, таблички. Отже, щодо олівців першого виду, їх купили х штук, за кожен заплатили нуль цілих тридцять п'ять сотих гривні. Тобто за сплати, до сплати за олівці першого виду нуль цілих тридцять п'ять сотих х гривень. За олівці другого виду слід сплатити нуль цілих шість десятих вісімнадцять мінус х гривень. І далі нам відомо, скільки заплатили за всю покупку. Ось таким чином. Ми об'єднуємо фігурною дужечкою, і це буде вісім цілих три десятих гривні. Фігурна дужечка нам вказує на дію додавання. Отже, вирази, які ми отримали, ми маємо записати їх суму. Так. І ця сума буде становити вісім цілих три десятих. Все, рівняння складено. Розв'язавши його, ми знайдемо х, тобто кількість олівців першого виду. А потім, віднявши від вісімнадцяти отримане число, знайдемо, скільки олівців другого виду було куплено. Підписуйся на мій канал та став вподобайку.